Шановні підписники, збирається квадроцикл spark200 в червоному кольорі. Замовила жінка для своєї дочки в подаруночок. Є у нас в наявності, будь ласка, звертайтесь, зберемо під вас прямо із-под ножа. Всі квадроцикли майже збираються із-под ножа, тобто мало яких зібраних стоїть. Чому це робиться? Тому що так свіженько вони. Коли постоять трошечки, вони не такі вже свіженькі. Тому, будь ласка, звертайтесь. Є в наявності Spark 200 кубіків, задній привід в новому дизайні, многоричажний, з спинкою. Отакий от в червоній рамі, оновлена рама. Я так бачу, що колеса трошки більше. І цікавий такий дизайн, люстра передня. І, в принципі, так все непогано зроблено. Демократична ціна. Звертайтесь, мотокосмос, сайт, YouTube, TikTok.